Запеклі дебати на батьківських зборах. Чим вони закінчаться? Добірка мультфільмів для малечі, серед них і різдвяний, а також особливий показ фільму «Народжені, щоб жити» про силу духу українських ветеранів. У програмі «Кінозала» більш детально розкажемо про картини, що у прокаті з 30 жовтня до 5 листопада включно. Вітаємо і розпочинаємо! Нова картина від творців фільму «Збори ОСББ». У школі проводять батьківські збори. Причина – на виборах президента переміг найгірший учень з можливих. Тож тепер батьки впевнені у фальсифікації голосів. Однак раціональне обговорення швидко переростає у запеклі дебати. А вони, у свою чергу, розкривають недосконалість системи освіти та таємниці кожної з родин.
Мама занесе конверти куди треба, і ти президент.
Я зібрала батьків всіх кандидатів в президенти школи.
То ти у нас, виявляється, батько?
Бо багато хто з вас був спантеличений результатами виборів.
Спантеличений? Та ми ох. Ну, якщо такий синок, уявляю, які там у нього родичі прибацані.
Що це прибацані? Нормальний я.
Ваш син переміг на виборах президента школи.
Понял, все. Буде наказан вискочка галімий.
Лізочка не могла програти.
Боже, як він мене бісить.
Я прошу припинити цей балаган.
Головні ролі у картині «Батьківські збори» виконали відомі зірки та актори Євген Янович, Антоніна Хижняк, Анастасія Цимбалару, Олег Маслюк, Ольга Полякова. Для справжнього вчителя фізики та блогера Руслана Ігоровича батьківські збори стали акторським дебютом.
Мене ці шкільні пристрасті навіть заводять.
А що це? Назвіть тризначне число.
25.
Тризначне.
35.
Наполовину кролик і наполовину курча кролецип подорослішав і поступово почав приймати свою відмінність від інших як унікальну особливість. Тепер ніщо не зупинить його від дослідження світу та продовження шляху батька, безстрашного, шановного дослідника короля Пітера.
Цієї осені зустрічайте у кіно найвидатніших шукачів пригод.
Готові, хлопці? Раджу тобі особливо пильнувати обертальний кактус. Врубай!
Ти, напевно, вже чув про бабака з лицем, що ходить кільцем.
Кажуть, той, хто ним володіє, має силу змінити минуле.
Я роками шукав підказку, що вказала би, де знайти бабака.
То який план?
Відшукати бабака, щоб врятувати наш народ.
У новій частині пригод Кролецip об'єднується з Мег, експертом з бойових мистецтв, і Аббе, саркастичною і домашньою черепахою, аби віднайти загадкового старого бабака, який здатен маніпулювати часом. Мультфільм «Кролецip та секрет бабака», як і його перша частина, створений на основі дитячих графічних романів авторства Кріса Грейна.
І годі звати мене босом.
Добре, босе!
Майбутнє світу у їхніх лапах.
Я не знаю більших авантюристів.
Ми у пастці!
Кролецip та секрет бабака.
Триває у кінотеатрі імені Шевченка і показ мультфільму «Мандри Моксі Няв». Міс Моксі – красива, граційна та трохи гордовита кішка, що живе у нідерландській родині. Сім'я вирушає у подорож на південь Франції і бере міс Моксі із собою. І ось тут розпочинається справжня пригода. Адже власниця маєтку, у якому зупинилася родина, має свої плани на міс Моксі та викрадає її.
Вітайте, міс Моксі.
Привіт, Моксі.
Вона знає усе про котяче життя. Ганяє птахів та надокучливих собак.
Собак так весело дражнити. Я їду на канікули із Джозі. Що ж, удачі.
Але коли вона їде на канікули, усе змінюється.
Вона втекла, я сама бачила.
Гаразд, ходімо шукати.
Ця кішка нікуди звідси не піде.
Ти нікуди звідси не підеш.
Я собак не слухаю.
А я не слухаю котів.
Ні? То що ти робиш зараз?
Гей, гей, чекай!
Тепер Моксі має знайти шлях додому.
Сім'я повертається з відпочинку без своєї домашньої улюблениці. Міс Моксі доведеться пройти довгий шлях через всю Європу, аби дістатися дому. І допоможуть їй у цьому найбільш неочікувані компаньйони – пес Тур та невеличка пташка, до яких у міс Моксі неоднозначне ставлення. Однак під час цієї подорожі вона суттєво розширить свої погляди на життя та зрозуміє значення справжньої дружби.
Гаразд, на три відпускаємо. Один, два. О, чудово.
Але відомо одне.
Моксі!
Вона чарівна.
Друзі бувають усіх видів та розмірів. Мандри Моксі. Няв.
Ось що буває, коли їдеш на канікули.
У кіно з 23 жовтня.
А ви відчуваєте, у повітрі уже потрішки з'являється різдвяний настрій, а на екрани виходять святкові стрічки. Одна із них – мультфільм «Місія Санта». Сучасна майстерня Санти перетворилася на фабрику, де магію замінили алгоритми. Молодий ельф Йо-Йо, натхненний духом свята, не очікував такого початку своєї мрії. Але коли зловмисник-хакер бере Північний полюс у заручники, Різдво опиняється під загрозою. І це уже зоряний час Йо-Йо, адже він вирушає на пошуки справжнього Санти, аби врятувати Різдво.
Час прокидати!
Щодня, відколи я себе пам'ятаю, мій дідусь розповідав мені історії про чарівне місце. Веселого Різдва! Заховане глибоко в засніжених горах Північного полюса. Ха. Може, Санта зробив ремонт?
Вітаю вас у майстерні Санти. Повністю автоматизована та модернізована. Ціле Різдво лише натиском кнопки.
А ми можемо зустріти Санту.
Тут немає Санти. Немає Санти. Немає Санти. Він повісив свою шубу на цвях і пішов на пенсію.
Що сталося з цим місцем, Бісквіте? Хтось має насипати трохи святкової магії і показати їм, що таке Різдво.
Ні-ні-ні, мій графік. Гірше вже не придумаєш.
Ви маєте нагоду першими побачити мультфільм та податися разом із його героями у мандрівку з порятунку Різдва. Адже 1 листопада у кінотеатрі імені Шевченка стартує допрем'єрний показ мультфільму.
Різдво сяє найяскравіше.
Він нас усіх околошкає!
Додамо важкого металу, хлопці!
Прикрасимо залу!
Місія Санта.
3 листопада о 14:00 кінотеатр імені Шевченка запрошує на показ фільму «Народжені, щоб жити». Кілька серій цього проєкту розповідають про чотирьох ветеранів російсько-української війни – Вадима Зябліцева, Олександра Швецова, Василя Стуженка та Артема Комісарчука. Вони пройшли шлях від поранень на полі бою та боротьби із болем і сумнівами до нового життя, сповненого сили, віри та досягнень. У кінотеатрі імені Шевченка також відбудеться спілкування з продюсером та одним із героїв фільму Артемом Комісарчуком. Вхід на цей показ вільний.
Якщо ти вижив, живи.
Такою програма «Кінозала» була сьогодні. Нагадую, що ці стрічки демонструватимуть у кінотеатрі імені Шевченка з 30 жовтня до 5 листопада включно. Тож думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатр. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Бажаю вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».